День української хустки – неофіційне щорічне свято, що відзначається 7 грудня з метою об'єднання жінок різного фаху, віку та національності для збереження українських традицій. Свято започатковане в Україні у 2019 році. А чи знали ви, що стародавні українські хустки були білого кольору? В Україні хустка має побутове і обрядове значення. Орнамент на хустинах був здебільшого геометричний, а хустки з квітковим орнаментом з'явились аж у XVIII столітті. Якщо так, то ви молодці! Якщо ж у вас були прогалини у знаннях, то пропоную вам долучитися до нашого онлайн-квесту. Це дуже цікаво та пізнавально. Поїхали! Вас чекає 5 етапів: кросворд, факт та фейк, ребус, лабіринт і загадковий. Отож, перший етап. За кожну влучну відповідь 1 бал. Усього 5 балів. Перше. Чи правда, що українську хустку використовували не просто як прикрасу, але й для підтяжки обличчя? Так. За допомогою хустки можна було приховати друге підборіддя або ж розгладити зморшки. Друге. Яскраві та білі хустки одягали усі жінки незалежно від віку та соціального положення під час свят. Ні. Хустка завжди була символом соціального статусу жінки. Молодиці дівчата носили яскраві або ж білі хустки, старші жінки – темні, а вдови – чорні. 3. Хустка, попри стереотипи, завжди була символом не поневолення, але свободи жінки. Так, хусткою жінка закривала волосся на голові, але обличчя завжди залишалось відкритим. Це свідчило і досі свідчить про нескорений характер та владний менталітет українських жінок. 4. Якщо хлопець йшов на війну, дівчина дарувала йому хустку, щоб він використовував її для краси.
Ні, це був подарунок, який символізував любов та вірність. 5. Хустка була не обов'язковим атрибутом на кожному українському весіллі. Ні, навпаки, впродовж усього святкування руки молодят мали бути покриті хустками, аби ніяка нечисть не проникла у їхню сім'ю. А під кінець весілля їхні хустини зв'язували докупи і з весільним вбранням складали до скрині та зберігали як сімейний оберіг. Другий етап – це кросворд. Якщо ви зможете відгадати таємне слово, то це буде 7 балів. Кожна вгадана буква – 1 бал. Таємне слово «бавниця» від слова «бавовна». Жіночий головний убір, притаманний Яворівському району Львівщини, що являє собою вишитий або тканий вздовж горизонтальних країв прямокутний шматок полотна розміром приблизно 30 на 60 см. Етап номер 3. Лабіринт. За кожну правильну відповідь 1 бал. Максимум 3. Спробуйте дізнатись вік та соціальний стан кожної жінки, а допоможе вам у цьому лабіринт.
А зараз ребуси. Кожна відповідь пов'язана з орнаментом на хустках. За кожну правильну відповідь 1 бал. Усього 5 балів. Останній, п'ятий етап. За нього ви отримаєте 10 балів. Якщо ви дівчина, то вам знадобиться телефон і хустка для того, щоб зробити фото та розмістити його у своїх соціальних мережах. Якщо ви хлопець, то ви можете сфотографуватися з людиною у хустці та розмістити це фото у соцмережі. Поставте на паузу, а після виконаного завдання перейдіть до рейтингу. Сьогодні це прислів'я.
Який у вас вийшов результат? Напишіть в коментарі. Як бачите, українська хустка – це не лише головний убір жінки, але й важлива сімейна реліквія, яку передавали з покоління в покоління. Це давній символ жіночої душі, кохання та вірності. Ось чому Всесвітній день української хустки – це не просто ще одне свято в календарі, а важливий внесок у збереження та популяризацію нашого національного надбання. А з вами була Ліна з України. Поширюйте це відео серед знайомих та друзів.